Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Подяка Богові за те, що сьогодні Бог благословив нас бути на цьому місці. Я завжди кажу братам і сестрам, не для всіх є такі привілеї на сьогодні, така можливість на сьогодні. Ми маємо це, і подяка Богові за це. Сьогодні <clears throat> ми будемо розмірковувати з вами над тим, як ми думаємо, про що ми думаємо, чи про кого ми думаємо, і які наші думки. І я хочу для початку прочитати Слово Боже, яке записано в Післанні до євреїв, це дванадцятий розділ, <clears throat> третій вірш. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабили душами чи вашими душами. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Ми розуміємо, що наші думки, вони або збудовують нас і ведуть нас до добрих вчинків, чи руйнують нас і ведуть нас до поганих вчинків. Якщо ми дивимося на цей світ, то ми бачимо, що думки цього світу і думки відродженої, віруючої людини, вони кардинально відрізняються. Так чи ні? Те, про що думає цей світ. І, як я вже сказав, що їхні думки ведуть до якихось вчинків у їхньому житті, так і нам, віруючим людям. І сьогодні я задаю питання до себе і до кожного із нас. Мої думки, чи збудовують вони моє життя? Дивіться, з самого початку, коли ще Бог тільки створив людину, там в Едемському саду, Адам і Єва мали великий привілей мати спілкування з Богом кожного дня. Як ви думаєте, чекали вони зустрічі з Богом чи ні? Розмірковували вони над тим, що сьогодні ми будемо мати цю особливу зустріч з нашим Творцем?
Але як тільки людина згрішила, як тільки вона переступила Божу заповідь, що сталося? Її думки кардинально змінилися. Бог приходить в прохолоді дня, а Адама немає. Він не чекає Бога. Чому? І Бог питає до Адама: Адам, ти де? І Адам відповідає. Вже думка Адама, вона змінилась зовсім. Він вже не мріє про те, що буде мати насолоду від спілкування зі своїм Творцем, а щось лякає його. Я почув твій голос в раю і сховався. Цей світ, він ховається від Бога. Він не хоче, щоб Бог мав місце в його житті. У них інші думки. І вже з перших сторінок Біблії, коли ми читаємо <clears throat> про думки людей, Біблія відкриває нам, які вони. Друзі, ці хибні думки, вони не сьогодні народилися. Вони від початку. Восьмий <clears throat> чи шостий розділ книги Буття. Ми читаємо такі слова. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Бог побачив стан людини, її поведінку, яка вона є. І далі <clears throat> у восьмому розділі ми знову читаємо, сказано, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Зло – це результат думок людських. Людина спочатку думає, потім щось робить. І грішна людина, вона духовно мертва, вона не залишає в своєму серці місця для Бога. Немає там місця і думок для Бога, про Бога.
Як говорить псалмопівець, <clears throat> що нечестивий у своїй е, самовпевненості не шукає Бога. Усіх його е, нах, е, на <clears throat> помислах Бог відсутній. У всіх його помислах немає там місця Богу, коли він щось думає, щось обмірковує. І людина не думає про те, що всі злі діла, вони не будуть забуті Богом. Вони залишаються, і Бог пам'ятає про все, що робить людина, як вона мріє, думає, як вона робить, Бог не забуває. І сказано у книзі пророка Осії, сказано, ніхто з них не, не хоче й думати, що я знаю про всі їхні злочини, адже вони обгорнуті своїми злими вчинками, як, які постійно переді мною. Вони огорнуті. Оце картина цього світу. Як він думає, як він живе, як він строїть відносини. Але Бог закликає людину залишити гріховні думки, злі думки і діла і навернутися до Бога. А щоб це зробити, людина повинна побачити, зрозуміти свої неправильні думки, хибні думки і змінити їх. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої думки. І нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними. До нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Є вихід. Інколи люди кажуть, виходу немає з тієї ситуації. Якщо ми дивимося на сьогоднішні обставини нашого життя з тими подіями, які відбуваються, то багато людей думають, що виходу немає.
І вони е, говорять про якісь рішення. Ось так тільки можна, але по-іншому виходу немає. І це думки людей. Бог каже, вихід завжди є. І вихід є лише по тому, що Бог, він щедрий на прощення. Коли, коли людина навертається до Бога, Бог дає своє прощення. Він знає всі наші думки. Він <clears throat> знає всі наші бажання. І тому Давид, який мав е, більш близькі спілкування з Богом, відносини з Богом, він не покладався на себе. Як забагато людей покладаються на себе, і вони думають, що вони наймудріші, і вони знають найкраще, і думають найкраще. Він так не думав. Він не покладався на себе. Він розумів, що Бог бачить все. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої, ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Все відомо для Бога. А якщо так, то Бог є найкращим порадником для нас. Він найкраще знає, що для нас є благо. Тому Давид звертається до Бога і просить у Бога. Що він просить? Він каже, досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я загубленою дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Дивіться, досліди мене. Давид покладається на Бога. Він просить Бога, щоб Бог дослідив його серце, всі куточки його серця. Давид турбується, і він бажає, щоб його слова і думки догоджали Богу.
Щоб вони догоджали Бога. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, він каже. Це, це головна теза, мабуть, всієї цієї проповіді в тому, що щоб наші думки, наші слова були до вподоби Богу. І він говорить, скеля моя і мій відкупитель. Це те, про що ми вже чули, це той, на кого ми можемо покладатися кожного дня, коли ми розмірковуємо про своє життя, про обставини. І серед всього того, що відбувається навколо нас, є той, хто може скерувати нас у цьому бурхливому океані, скерувати наше життя на мир. Друзі, Бог у Христі, відродивши нас до вічного життя, повертає наші думки до себе. Він бажає, щоб ми розмірковували про Нього, про те, що Він зробив для кожного із нас, про Його любов до нас. І Він бажає, щоб вони дійсно були до вподоби Господу. І щоб ми розуміли, що те, що відбувається, тілесні думки, каже Господь через апостола Павла, да, то смерть. А задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ще сказано, що без віри догодити Богу неможливо. І думки наші повинні бути такі, щоб вони догоджали Богу.
Якщо ми перебуваємо у Христі, то наші роздуми будуть догоджати нашому Спасителю. Дивіться, тут е, автор післання до євреїв каже, що подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою. Коли ми розмірковуємо про страждання, про смерть Христа, про наш викуп, да? До чого це веде нас? І він говорить, таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабили вашими душами. Всяка людина може заслабнути. Ми можемо заслабнути фізично. І, ми, і це е, робиться з нами, да, е, відповідно наших років. Коли ми були молоді, ми не так стомлювались. Коли набігають наші роки, ми все більше і більше очами е, дивимося і думаємо, що ми зробимо дуже багато ще. І це е, ми робили колись, і це було дуже легко. А сьогодні ми можемо тільки спробувати це зробити. Але це дуже тяжко. І це в фізичному плані. В духовному плані, в духовному житті це теж е, е, так само. Тому що е, людина з роками виснажена, і духовно в тому числі. І щось, щось потрібно для людини, щоб її збудовувало, щоб давало їй сили, щоб не заслабнути на шляху свого життя. Тому апостол Павло в післанні до Колосян в третьому розділі він пише і говорить, що думайте про горішнє, а не про земне. Думайте про небо, а не про земне. Земні обставини, вони міняються, е, ну, як не кожного дня. Щось трапляється в нашому житті. І бувають дуже тяжкі обставини. І що я думаю, коли приходить біда в моє життя, в мою сім'ю, в нашу країну? На кого люди покладаються, на кого покладаюсь я?
Є роздуми і думки людей, які ще більше руйнують їх життя. А є думки, які догоджають Богу, які збудовують нас. І сьогодні я хочу е, <clears throat> сказати для кожного із нас, сьогодні Слово Боже, воно збудовує нас. І воно вчить нас, щоб ми дивились на того, хто звершив наше спасіння, хто викупив нас, хто заплатив достатню ціну за наше спасіння. І Він це зробив тільки тому, що ми цього зробити не можемо. Не можемо ні при яких обставинах зробити без Христа, без Його страждання, без Його смерті. І щоб нам не заслабнути, щоб нам не втратити сили на шляху, яким ми йдемо, йдемо до Небесного Царства. І я вірю в те, що віруючі люди, вони спрямовують свій, свій шлях до неба. Там наша батьківщина, там вічний дім нашого життя. Тому що Слово Боже каже, що і так завжди з ним будемо. Прийде час, коли ми будемо мати цю зустріч з нашим Спасителем. І завжди з ним будемо. Тому думати про того, хто <clears throat> перетерпів від грішників таку наругу над собою, це думки, які будуть збудовувати наше життя. Це думки, які будуть вести нас до правильних вчинків нашого життя, до хороших вчинків. Тому допоможе нам Бог думати про те, що збудовує нас. Думати, як каже Давид, нехай будуть тобі до вподоби, Господи, наші думки. Сьогодні питання до кожного із нас, які мої думки? Чи до вподоби вони Богу? Що захоплює моє життя? Да, є багато думок.
Є багато різних обставин нашого життя, але що головніше? При всьому, про що, про кого ми більш за все міркуємо, думаємо, на кого ми покладаємося, у кого ми шукаємо підтримки, хто може допомогти нам спрямувати нас, наш шлях до неба? Тільки, тільки Христос. І автор цього післання, він так і говорить. І далі, в четвертому вірші цього ж <clears throat> дванадцятого розділу, він говорить: ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. З гріхом війна постійна. Сьогодні ми маємо війну з агресором, але я скажу, вона дочасна. Так чи інакше, якщо війна і була колись сто шістнадцять років, сторічна війна, але вона закінчилась. Скільки поколінь пройшло, да, людей, але вона закінчилась. Була війна і на теренах нашої е, е, України чотири роки, і вона закінчилась колись. І сьогодні це колесо, воно обертається знову, але ми віримо в те, що і це закінчиться. Але це не головніше. Головніше те, що ми маємо мрію і думки про те, що земне наше життя закінчиться, а вічне. Чи мріємо ми про нього, чи думаємо ми про нього? Якщо ми думаємо, то й вчинки будуть відповідні, то й життя буде відповідним. А якщо ні, тоді ми самі себе руйнуємо. Да допоможе нам Бог мати думки до вподоби Богу. І нехай усьому буде звеличено і прославлене тільки Його. Його святе ім'я, тому що Він любить нас, Він турбується про нас, і Він бажає керувати нашим життям і вести нас до неба. Йому слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.